Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував, дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Характери у нас не дуже схожі, та завжди ділимо усе на двох. Коли ти поруч, кожен день погожий, і так спокійно, світло без тривог. Мій брат, найкращий друг і серце найрідніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Ти найщиріший в світі співрозмовник, в твоїх очах усе моє життя. Один ти бачив, на який жертовник кладу, буває, сильні почуття. Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував. Дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Мій брат, найкращий друг і серце найрідніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов.
Мій брат, найкращий друг і серце найрідніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов.
Таке гарне музичне вітання у виконанні Софії Вериги для найкращого братика звучало сьогодні від сестрички для нашого іменинника, для чудового хлопця, для найкращого синочка, онучка, якого ми сьогодні хочемо привітати. Хочу сказати, що не одне, неодноразово вже роблю ось такі вітання для цієї сім'ї, і для сестрички робила, і для іменинника нашого минулого року робила, і дякувати Богу, рік пройшов, діти підростають, виростають, і ми сьогодні знову тебе, Ванюша, вітаємо. Тож сьогодні це вітання для тебе, наш дорогий імениннику, якого звати Баланик Іван. Сьогодні йому виповнюється чотирнадцять років. Він на даний момент живе в Італії. І тебе сьогодні, Ваня, першим ділом на таким дуже щиро так і гарно вітає тебе твоя сестричка, сестричка Христя, від якої і звучала ця пісня, в якій йдеться про одну кров, про одну родину, про одне щастя, про одну радість, про одну сім'ю, про те, який ти є для неї щирим, добрим, надійним, вірним другом, справжнім братом і просто таким захисником у вашій сім'ї. Вона дякує тобі за те, що ти для неї такий дорогий, за те, що ти завжди з розумінням ставишся до неї, завжди вмієш підтримати, зрозуміти, любити, за те, що ти просто є таким, ну, справжнім чоловіком. Я вже так скажу, бо тобі сьогодні чотирнадцять, і це, дякувати Богу, наперед би більше, підлітковий вік. І бажає сестричка, щоб ти був завжди таким, який ти є. Розуміючий, добрий, щирий, надійний, справжній і такий справедливий, щоб в твоєму житті було багато радості, добра, потіхи та щастя. Також ще тебе вітають Мама, мама Маша, Марійка, яку я також гарно вже знаю, приємна, справедлива, добра, щира жінка і, звичайно, що твоя найрідніша душа, бо це є твоя мама. Знаю, що мама на даний час в Україні, а ви там за кордоном, але вона всією душею сьогодні, синочку, з тобою. Вітає тебе, любить тебе, пишається тобою. Ти надія і опора на її майбутнє, на її щасливе майбутнє, бо тому що твої здобутки, твої кроки великі і маленькі, це є її досягнення, це є для неї гордість. Що б ти не зробив в цьому житті, вона завжди тебе підтримає, завжди тебе, синочку, розрадить, зрозуміє. І що б не сталося, яка б якісь незрозумілі ситуації, нехай їх не буде, але це життя і щось таке маленьке завжди трапляється. Ніколи не вішай носа, знай, що мама завжди поряд і завжди готова тебе підтримати і допомогти в будь-чому. Також вітання від бабусі Галі, від дідуся Ярослава і бабусі Марійки. Для дідуся і бабусь, звичайно, що ти перлина щастя, бо тому що я знаю, як наші бабусі і дідусі відносяться до онуків, тому ти для них дуже дорогий, дуже цінний і найкращий. Також пишаються тобою, люблять тебе, цінують тебе, поважають і дякують Богу за те, що Бог послав їм такого гарного і доброго онука. Всі разом, сестричка, мама, дві бабусі і дідусь бажають тобі, щоб ти був здоровий, мав добру щасливу долю, був завжди в собі впевнений, був завжди оточений любов'ю, добром і щастям, щоб твої мрії збувалися, щоб твій шлях життєвий був впевнений і щасливий, щоб тобі завжди щастило і щоб тебе завжди оточувала Божа благодать та ласка. Нехай всі ангели, які є на небесах, тебе оберігають від всякого зла, від всяких негараздів. А з тобою завжди по дорозі, твоїй довгій дорозі життя, ідуть тільки справедливість, любов, щастя, удача, радість, щирість людська, добрі друзі і підтримка твоїх рідних, найдорожчих твоїх людей і, звичайно, що в майбутньому твоєї другої половинки. Доброї, щасливої тобі долі на многії літа. Передаємо найщиріші вітання з України в Італію для тебе, дорогий наш Ваня. Вітаємо з днем народження!
Ти заради кого живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким, часами мріємо, з ким ми. Син, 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 ти наша гордість і сила, ти надія і наші крила, з ким радіємо, з ким ми. Син, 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 ти заради кого живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким часами мріємо, з ким ми. Син, син, Sing.